Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Починаємо вже продавати трошки осінні речі. Дивіться, маємо ось такий кардиганчик, колір пудра, тканина барашек. Ось така. Він у нас залишився один по старій ціні, коштує він тисячу чотириста п'ятдесят гривень, напівокружність грудей шістдесят шість сантиметрів. Ось так от. шістдесят шість сантиметрів, це на об'єм грудей сто тридцять два. Тут ось такі є карманчики накладні. І є тут капюшончик. Капюшончик. Рукавчик такий простенький, він такий йде от трошки вище колінка. Далі маємо ось такі кардиганчики, я на них кажу серпневий, тому що їх треба одягати, от коли ще тепло на дворі, але ранки вже холодні, ось такий можна надягнути кардиганчик. Він іде на змійочці, на блискавці, ось тут ось вистібається. Ось тут обшито кролячим хутром, дуже гарно лягає. Рукавчик три четверті і теж обшитий хутром. В грудях він тут, ось бачите, цільнокройний рукав, тому в грудях він тут широкий. Тут основний вимір – це напівокружність бедер, по бедрах. Ось це карманчики тут є в нього, ось так ось. Маємо таких кардиганчиків три штуки, вони коштують тисячу двісті п'ятдесят гривень. Ось це, наприклад, розмір п'ятдесят другий. Тут напівокружність грудей шістдесят два сантиметри, а в бедрах він п'ятдесят чотири сантиметри. Тобто десь сто вісім сто десять, ось так ось жінка може одягнути такий кардиганчик. Тепленька, тепленька, гарна така кофточка. І ось ще в нас є два кардиганчики таких. Напівокружність грудей шістдесят сім сантиметрів і по бедрах п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Ось такий, бачите, тут розстібнута блискавочка. І ось другий ще один, третій вже кардиганчик. Тут напівокружність грудей шістдесят чотири сантиметри, напівокружність бедер п'ятдесят шість сантиметрів. Десь на сто дванадцять, ось так ось. Ось такий кардиганчик. Тепер є ось такий кардиган-сорочка. Дивіться, тут теж ось це іде барашек, ось це іде тепленький флісик. Воно таке, от, як вітровка. По теплоті, як вітровка. Теж ось, бачите, на блискавці. Тут є е, шнурок такий, який може ну, зав'язуватися. І тут кишенька.
Ось, далі ось на рукаві ось такий манжет. От, і е, капюшончик є теж. Він обшитий ось таким барашиком. Е, це у нас розмір два ікс ель, але вони більше мірять. Напівокружність грудей тут шістдесят п'ять сантиметрів. шістдесят п'ять сантиметрів, доволі такий великий розмір, це найменший він. От, і коштує такий кардіганчик тисячу сто п'ятдесят гривень. Маємо ще розміри такого, цього кардигана. Е, так, що у нас тут? Це розмір у нас іде, зараз я по черзі буду. Ось розмір три ікс ель. три ікс ель. Тут е, напівокружність грудей шістдесят сім сантиметрів. Ось такий ось. Е, далі розмір чотири ікс ель. чотири ікс ель. Тут напівокружність грудей шістдесят дев'ять сантиметрів. Коштує тисячу сто п'ятдесят гривень. Можна носити із спідницею, і з брюками. І розмір п'ять ікс ель, це найбільший. Тут напівокружність грудей сімдесят три сантиметри. Тобто на доволі гарну таку велику жінку. Далі у нас ще є рубашки. Дивіться, ось такі рубашки коштують вісімсот сімдесят п'ять гривень. Вони йдуть на блискавці. На блискавці. Зад, той низ фігурний, фігурний, збоку трошки вищий. Тут на блискавці, воротничок ось такий. І рукавчик іде на резиночці. Це флісові рубашечки, тепленькі, тканина турецький фліс. Коштують вісімсот сімдесят п'ять гривень і мають такі заміри. Ось ця рубашка розмір ікс ель має напівокружність грудей шістдесят один сантиметр. Це найменше. шістдесят один сантиметр. Далі є рубашка у нас шістдесят п'ять сантиметрів. шістдесят п'ять сантиметрів. І ще є у нас рубашка шістдесят три сантиметри. Тобто шістдесят один, шістдесят три і шістдесят п'ять. Тут колір такий джинс. Оця рубашечка, оце синій колір джинс. І ще в нас є моделька така сама, тільки інша розцвіточка. Ось такого кольору рубашечка. Ось. Тут є теж три розміри. Розмір ікс ель має напівокружність грудей шістдесят один сантиметр.
Розмір два ікс ель має напівокружність грудей шістдесят три сантиметри. І розмір три ікс ель має напівокружність грудей шістдесят чотири сантиметри. Ось так, такі ось рубашечки, флісові, тепленькі, до брючок. І вони, до речі, от тут є кишеньки у них. Скриті такі кишеньки. Гарна якість, це новий привоз. Заказати ці товари ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискаючи в правому углу кнопочку «Підписати». Діліться з друзями. Гарного вам дня, до побачення!